Сторінка 155, розділ 2. Я стаю піддослідним кроликом. Спершу я почув звук. Він долинав звідкись іздалеку і був подібний до дзижчання бджоли. Навколо мене панувала темрява, і хоч як я вдивлявся туди, звідки почув оте тихе джижчання, не побачив нічого. Я почав навпомацки просуватися вперед, усе ще не розуміючи, що сталося, адже останнє, що я пам'ятав, було падіння. І ще було дивно, що я зовсім не злякався. Почував себе так, ніби те, що зі мною відбувається, це якась комп'ютерна гра. Варто натиснути на кнопку, і все закінчиться. Світло спалахнуло зненацька і засліпило мене. Виявляється, я стояв посеред великої порожньої зали. Стіни були глухі, без жодного вікна, а підлога під моїми ногами злегка вібрувала. Я підійшов до найближчої стіни, торкнувся до неї, і в ту ж мить під моїми пальцями з'явився невеличкий отвір. Звідти, немов на пружині, вискочила таця, на якій лежало кілька бутербродів і стояла склянка томатного соку. Щойно я взяв бутерброд і підніс його до рота, як почув механічний голос. «Смачного, шановний Климе Миколайовичу, раді вітати вас у секретній лабораторії TTB». А що це таке TTB? Запитав я, швидко жуючи бутерброд. TTB – це таємне товариство боягузів, чітко відповів механічний голос. А тепер прошу сісти. Я відчув, що підлога в мене під ногами гойднулася. З неї ніби вискочило м'яке крісло. Я зручно вмостився на ньому і приготувався до нових несподіванок. Та все ж, коли стіна переді мною розсунулась і перетворилася на велетенський екран, здригнувся. І навіть не через ці миттєві перетворення. На гігантському екрані я побачив вулицю, по якій щодуху мчала якась зіщулена, перелякана істота. І раптом упізнав себе. Та це ж моя вулиця, по якій я тікаю від кактуса. І це мене б'є по ногах скрипка, яку я стискаю в руці. Стало так соромно, що я відчув, як палають мої щоки, і сльози набігали мені на очі. Хто вони, ці люди, що так підступно підглядали за мною? Яке вони мають право? Я вже хотів схопитися з крісла, але тут згори знову пролунав голос. Не поспішай, ми відпустимо тебе, як тільки ти цього забажаєш. Але в нас до тебе є пропозиція. Хочеш узяти участь у таємному експерименті? У якому експерименті? Обурено вигукнув я. Та я ж навіть не знаю, хто ви і чому ви за мною спостерігали, і як я опинився у вашій секретній лабораторії. Перш ніж я відповім, ти маєш пообіцяти, що збережеш усе, про що дізнаєшся у таємниці.
А ви не боїтеся, що я вас обдурю? Ні, спокійно відповіла жінка. Нам досить твого слова. Ну що ж, обіцяю, легко згодився я, але при цьому, про всяк випадок, непомітно схрестив безіменний та середній пальці. Адже кожному дурневі відомо, що коли так схрещуєш пальці, жодна клятва не має сили. Ми винайшли засіб від страху, і ти повинен стати першою людиною, на якій ми хочемо його випробувати. Але, повторюю, ти можеш відмовитися. Тільки зробити це треба зараз. Давши згоду, ти вже не зможеш стати таким, як раніше. Вирішуй. Так само, тримаючи схрещеними пальці, я кивнув і впевнено сказав: «Я згоден».